Всім привіт, ребята, з вами я, Маша, тобто Мерлон 26К, да, будете так називати. І це вже друга частина історії про скинлокера. Так, це не було, як я розмовляв, не з 2023 року, не з жуткою грою, не з трьома якимись хлопцями, все було по-другому. Перед поставити лайк, підпишитись на мій канал і зробити мені 100 тисяч. Мені буде дуже приємно, ми так починаємо. Раніше він виглядав так. Так. Именно виглядала людина з цього мифа. Його звали Люй. Все починалося з карти Backhouse Full. Був чоловік Люй, і у нього були кури. Все було хорошо, но потім, когда вже случилось то, що кури стали умними тваринами, у нього появилася якась странна курка. Вона була просто з чорними оками, тобто очами, а вместо зрачков просто білі точки. І це було хорошо. Він кормив, ну потім услышав якийсь странний звук і побачив, що ця курка, тобто з чорними оками і з білими точками, бегла. Він сразу же закрив всі окна, но ну не закрив. Ой. Ну, потім його скинули з криші, і він повредив собі ногу. Він починав йти до лісу. Ну потім, коли він дійшов до гори, до самої гори, то видав якийсь странний чорний силует. У нього було теж у нього були білі оки і з улыбкою. І потім це существо вбило його і украло його тіло. От і вся історія скинлокера, так. Можете самі написати коментар, яка грається перша частина історії скинлокера або втора частина скинлокера. Ну, а це все. Тільки лучше поставити лайк і підпишитись на мій канал, иначе скинлокер і піде і удалить у вас Chicken Gun. Або Кулінар, ну, короче, Chicken Gun. Ну, це все. З вами був я, Марон 26К. Всім до побачення!